Наша планета постійно змінюється. Людське життя занадто швидкоплинне, щоб ми могли стати свідками великих геологічних змін. Його достатньо тільки для того, щоб, скажімо, спостерігати процес зростання і перебудови міста або вирубки лісу. Тому багато областей Землі здаються нам практично вічними. Наприклад, пустеля Сахара або скута крижаним щитом Антарктида. Насправді вони не завжди були такими, якими ми їх знаємо. Отже, експедиція Джеймса Кука намагалася відшукати невідому південну землю і вперше в історії людства перетнула південне полярне коло. Однак потім кораблі вперлися в нездоланне скупчення пакових льодів. Тоді Кук самовпевнено заявив, що ніхто не зуміє проникнути на південь далі, ніж удалося йому. І землі, які там знаходяться, ніколи не будуть досліджені. Звичайно, Кук помилився. Зараз подорож в Антарктиду пов'язана з багатьма труднощами, а суворі кліматичні умови ускладнюють їх дослідження. Але потрапити туди цілком можливо. І те, що вдалося знайти на південному континенті, дозволяє вченим впевнено заявити, що він був крижаною пустелею далеко не завжди. Ще 40 мільйонів років тому він був покритий деревами, під кронами яких водилися сумчасті ссавці, великі копитні, а також тварини, що нагадують гігантських бабаків. А якби ми перемістилися в часі далі, приблизно на 90 мільйонів років, то знайшли б тропічні хвойні ліси, які росли лише за 900 кілометрів від полюса, і безліч видів динозаврів. Тоді в Антарктиді переважав вологий клімат, а середньорічна температура становила 13 градусів. Так що ж сталося з усією цією зеленою пишністю? Почнемо з того, що Антарктида не завжди була окремим континентом. У минулому вона була ядром суперконтиненту під назвою Гондвана і межувала з майбутніми Африкою, Південною Америкою, Австралією, Мадагаскаром та Індостаном. І це помітно вплинуло на її клімат. Також у ту епоху в земній атмосфері містилося набагато більше вуглекислого газу, завдяки чому на нашій планеті було помітно тепліше, ніж зараз.
Приблизно 150 мільйонів років тому Гондвана почала розпадатися. Від Антарктиди спочатку відокремилася Африка, потім Індостан, а потім Австралія. Проте навіть 45 мільйонів років тому південний континент був практично повністю вільний від льоду. Ситуація радикально змінилася після того, як Антарктида втратила останній зв'язок із зовнішнім світом. Це сталося, коли між нею і Південною Америкою сформувалася протока Дрейка. За різними оцінками, остаточний розрив між континентами стався в проміжку між 20 і 40 мільйонами років тому. Через відділення Південної Америки навколо Антарктиди з'явилася замкнута кругова течія. Теплі води з екватора перестали надходити до її берегів, і температура стала падати. У східній частині Антарктиди почав формуватися постійний крижаний щит, а потім запустився механізм зворотного зв'язку. Лід і сніг добре відбивали сонячне світло й охолоджували атмосферу, що призвело до активнішого зростання полярної шапки. Водночас в атмосфері знижувалася концентрація вуглекислого газу. Стався один із найбільш фундаментальних кліматичних зрушень в історії. Він і сьогодні впливає на наші глобальні умови. Якщо до того Земля була парником, де майже не було льоду, то після вона почала перетворюватися на світ, де ним постійно зайняті великі території. Треба розуміти, що похолодання не було раптовим. Воно розтягнулося на багато мільйонів років. Коли східна Антарктида повністю вкрилася льодом, її західна частина ще довго була вільна. За оцінками вчених, навіть 10 мільйонів років тому за 500 кілометрів від Південного полюса продовжували існувати тундрові екосистеми. Середня континентальна літня температура тоді становила близько 5 градусів. Цього було достатньо для полярних лісів, що складалися переважно з південного бука. Але чергове похолодання, що почалося наприкінці неогену, призвело до їх зникнення. У результаті Антарктида остаточно перетворилася на крижане царство. Проте, яким саме був клімат у цій гігантській западині?
Згідно з деякими комп'ютерними моделями, температура в найглибших точках була на 40 градусів вищою, ніж на рівні моря. Утім, є і більш консервативні оцінки. Температура могла підвищуватися лише на 4-15 градусів. Але навіть у цьому разі умови на дні радикально відрізнялися від тих, що можна відшукати на нашій планеті зараз. Найімовірніше, Середземне море кілька разів пересихало, а потім знову наповнювалося водою. На це вказують результати буріння дна. Дослідникам вдалося виявити безліч товстих шарів солі, розділених осадовими відкладеннями. Іншим свідченням тих дивних часів стали підводні каньйони. Їх прорізали річки, що колись стікали в западину. Наприклад, сліди русла Нілу були знайдені на 200 метрів нижче сучасного рівня моря. Востаннє Середземне море заповнилося водою трохи більше 5 мільйонів років тому, коли утворилася Гібралтарська протока. За геологічними мірками це сталося практично миттєво. На піку Середземне море щомиті надходило понад 100 мільйонів кубометрів води, у кілька тисяч разів більше, ніж витрата Амазонки. Спершу вчені вважали, що такий обсяг виливався гігантським водоспадом заввишки в кілометр. Але пізніше дослідження показали, що все було не настільки драматично. Вода просто стікала по пологому схилу. Так чи інакше, Середземне море повернулося до життя дуже швидко, від кількох місяців до кількох років. Цей процес, ймовірно, супроводжувався величезними зсувами і цунамі висотою до 100 метрів. Потім води відродженого моря зустріли перешкоду – Сицилію, яка на той час з'єднувалася з Африкою перешийком. Але врешті-решт вони пробили в ньому пролом, і східна частина Середземного моря швидко заповнилася. Цілком можливо, що в майбутньому цикл повториться і море знову висохне. На думку геологів, рух тектонічних плит призведе до чергового закриття Гібралтарської протоки. Нам залишається втішатися одним: якщо це і станеться, то не раніше, ніж через кілька мільйонів років.
Зелена Сахара. Сахара навряд чи потребує представлення. У різних джерелах оцінки її площі коливаються 7, 8 або навіть 9 мільйонів квадратних кілометрів. Але ніхто не сперечатиметься з тим, що це найбільша гаряча пустеля на землі. Багато століть Сахара була нездоланним бар'єром, що розділяв африканський континент навпіл. Вона робила південну частину Африки майже недоступною для сухопутних мандрівників і дослідників з півночі. Тим дивніше, що ще за часів перших пірамід Велика пустеля зовсім не була готовою декорацією до фільма «Дюна». Її територією протікала річка Таман-Рассет, яка тоді входила до дюжини найбільших водних артерій нашої планети. Зустрічалися в Сахарі й озера, де в достатку водилися риба, водні птахи, молюски й гіпопотами. Люди, що жили поблизу, полювали на тварин і зображували їх на наскельних малюнках. Вчені виявили на скелях африканських буйволів, слонів, носорогів і бегемотів, які нині мешкають значно південніше. Але чому Сахара була зеленою і що з нею сталося? На думку дослідників, її клімат змінювався не раз. В одні періоди він ставав вологим, а в інші піски займали навіть більшу площу, ніж зараз. Це було пов'язано з тим, що змінювався кут нахилу земної осі до площини орбіти. Кількість сонячного світла, що досягає нашої планети, була неоднорідною, а це впливало на рух мусонів і місця випадання опадів. Одразу після закінчення останнього льодовикового періоду в Північній Африці панував дощовий клімат. Сахара була саваною, де мешкало безліч різноманітної живності, а озеро Чад, площа якого в наші дні становить трохи більше тисячі квадратних кілометрів, було повноцінним морем розміром з Каспійське. Його іноді називають Мегачад, тільки не плутайте з Гігачадом. Але приблизно 5000 років тому Сахара знову почала перетворюватися на пустелю. На думку низки дослідників, свою роль у цьому міг зіграти антропогенний фактор. Неконтрольований випас великої рогатої худоби призвів до знищення рослинного покриву. Утім, дискусії із цього питання все ще точаться. Інші вчені вважають, що звинувачувати слід не пастухів, а кліматичні зміни, на які людина ніяк не могла вплинути. Є гіпотеза, що люди, навпаки, могли уповільнити опустелювання, підтримуючи рослинність там, де вона давно б загинула.
Як би там не було, з часом Сахара стала такою, якою ми знаємо її зараз. Але цілком імовірно, що в майбутньому цикл висихання й озеленення повториться. За деякими оцінками, приблизно за 15 тисяч років пустеля може знову перетворитися на квітучий оазис. Догерленд та інші зниклі землі. 11 600 років тому на землі завершився останній льодовиковий період. Племена древніх людей пішли за льодами, що відступали, заселяючи нові території. Однією з них був Догерленд, великий масив суші площею кілька сотень тисяч квадратних кілометрів, що простягався від Шотландії до Данії. Судячи з усього, Догерленд був справжнім раєм для мезолітичних мисливців і рибалок. Результати наукових досліджень, заснованих на даних геологорозвідки, малюють картину Землі з пагорбами і долинами, великими болотами і озерами, а також великими річками, що розсікають звивисту берегову лінію. У ті часи Сена, Темза, Шельда і Рейн з'єднувалися і текли на захід, досягаючи Атлантичного океану. На території Догерленда гніздилися птахи, водилися леви й мамонти. Озера, багаті рибою, були одним із найкращих місць для полювання на континенті. Немає жодних сумнівів у тому, що в Догерленді жили люди, за оцінками вчених десятки тисяч. Рибальські судна регулярно піднімають із дна Північного моря артефакти минулої епохи. Складні кремнієві знаряддя, гарпуни, оброблені дошки. Можливо, це був найрозвиненіший регіон Європи. Кінець льодовикового періоду уможливив існування всього цього біовеликолепія і водночас виніс йому смертний вирок. Через танення льодовиків в океан вливалися величезні маси води, і його рівень швидко підвищувався. Приблизно 8000-8500 років тому Догерленд пішов під воду, а Британія стала островом. Цілком можливо, що на цей процес вплинула Стурега – серія з трьох зсувів, які вважаються одними з найбільших в історії людства. Вони сталися 8200 років тому, коли приблизно 290 кілометрів узбережжя Норвегії звалилися в Атлантичний океан. Уламки породили гігантське цунамі з хвилями заввишки понад 25 метрів.
Деякі вчені вважають, що саме Стурега знищила Догерленд, повністю затопивши його. За іншою версією, на той момент від нього залишилася лише мережа низько розташованих островів. У такому разі цунамі мали повністю їх спустошити. Так чи інакше, ці події стали катастрофою для мешканців приморських територій. Догерленд був далеко не єдиною зниклою землею. Така ж доля спіткала і Сундаланд, перешийок, що колись з'єднував Азію з Австралією. Після того, як рівень моря піднявся, на його місці з'явилися острови Малайського архіпелагу. Австралія теж істотно зменшилася в розмірах. На піку заледеніння її площа перевищувала 10 мільйонів квадратних кілометрів, зараз 7,7 мільйона. А Нова Гвінея і Тасманія були частиною материка. Але після танення льодовиків між Австралією і Новою Гвінеєю утворилася Торресова протока, а 8 тисяч років тому відокремилася і Тасманія. Місцеві племена виявилися відрізані від великої землі і не мали жодних контактів із зовнішнім світом до приходу європейців. За тисячі років ізоляції вони втратили багато навичок і знань, відкотившись у розвитку до рівня кам'яного віку. У деяких джерелах стверджується, що вони навіть забули, як добувати вогонь. Чорноморський потоп. Багатьох дивує, що в культурах різних народів є міфи і перекази про величезну повінь. Але насправді дивною була б їхня відсутність. По-перше, як ми вже знаємо, після завершення останнього льодовикового періоду рівень моря стрімко підвищувався. Від 14 тисяч до 6500 років тому він зріс на 110 метрів. Великі прибережні території пішли під воду, що явно підготувало ґрунт для історії про всесвітній потоп. По-друге, в ту епоху дійсно відбувалися колосальні повені. Вода з льодовикових озер проривала крижані перемички і виривалася на свободу. Але ж йдеться про водойми, порівняно з якими великі озера здалися б справжніми карликами. Яскравий приклад – озера Агасіс і Оджибве, які розташувалися на території сучасних Канади і США. Вони займали площу майже в півмільйона квадратних кілометрів. Приблизно тоді ж, коли Стурега спустошила Догерленд, їхні води зуміли знайти вихід з ув'язнення і пробитися до океану.
Палеокліматичні дані говорять про те, що незабаром після цього Земля вступила в епоху глобального похолодання. Воно тривало від 200 до 400 років і призвело до зникнення низки ранньонеолітичних культур. Більшість учених вважають, що це не просто збіг. Найімовірніше, величезна маса прісної води, що потрапила до Атлантичного океану, порушила циркуляцію течій, що і призвело до різкого зміни клімату. Подібний сценарій, нехай і сильно прикрашений, показаний у фільмі «Післязавтра», знятий 2004 року. Цілком можливо, що в Чорному морі розгорнулися ще більш драматичніші події. Згідно з популярною гіпотезою, приблизно 7600 років тому воно являло собою ізольовану прісноводну водойму. Однак потім води Середземного моря прорвали сухопутну перемичку. Це призвело до утворення гігантського водоспаду на місці Босфору. Через нього щодня переливалося близько 40 кубічних кілометрів води. Подія стала катастрофою для всього регіону. Прісноводні мешканці Чорного моря вимерли, а його площа збільшилася в 1,5 рази. Величезні прибережні території виявилися затопленими. Погодьтеся, ця історія цілком могла б послужити основою для легенд про всесвітній потоп і Атлантиду. Справедливості заради варто сказати, що ця гіпотеза поки що не отримала загальновизнаної наукової підтримки. На думку критиків, контакт між морями ніколи не переривався, і відтік води насправді відбувався з Чорного моря в Середземне. Навіть якщо в якийсь момент Чорне море і виявилося ізольованим, воз'єднання водойм не призвело б до катастрофічної повені. Втім, навіть якщо Чорноморського потопу в описаному вигляді ніколи й не було, загальну картину епохи це не змінює. Море наступало, а величезні потоки води з льодовикових озер текли там, де зараз розташовані долини і рівнини. Не дивно, що відгомони цих драматичних подій дійшли до нас у вигляді міфів і легенд. Люди завжди намагалися зупинити час і зберегти існуючий порядок речей. Але, на жаль чи на щастя, наша планета ніколи не надасть нам такої можливості. Вона змінюватиметься і надалі. Те, що зараз здається буденним, для наших далеких нащадків буде таким самим дивовижним, як вкрита лісами Антарктида і висохле Середземне море.
На цьому, шановні слухачі, я завершую цей випуск. Сподіваюся, він був цікавим. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також буду вдячний за донат, якщо вважаєте за правильне підтримати мене і мій канал фінансово. Бережіть себе. Всього вам доброго.